Taobao – одна з найбільших платформ у Китаї, де можна знайти будь-які товари, одяг, електроніку, аксесуари та унікальні речі, яких немає на локальних маркетплейсах. Але інтерфейс китайською та незвична структура категорій часто лякає нових користувачів. У цьому відео я покажу простий шлях покупки від вибору товару до оплати та відправлення, щоб ви могли замовляти без помилок. Що ж, давайте почнемо. Звісно, з самого першого, це з мови. Якщо ви хочете собі перекласти сайт на українську, ми можемо це зробити за допомогою Google перекладача. Наприклад, ось тут ми собі встановлюємо, давайте я вам покажу, як це зробити. Просто йдете от сюди у ваші доповнення, чи як їх назвати, потім у Web Store, і ось тут вводите собі Google Translate, ось і встановлюєте. І потім, коли ви на сайті, ось натискаєте на ось цю кнопку тут, і також давайте виберемо, на яку мову перекласти. Так, вибираємо іншу мову, і давайте виберемо українську тут у нас зі списку. Так, листаємо в самий низ, і ось у нас тут є українська, і нажимаємо «Перекласти». І ось, якщо бачите, звісно, не все перекладе, перекладено зараз, але е, якнайменш більшість із тексту було вже перекладено. Добре, і щоб розпочати, звісно, ви собі створюєте аккаунт. Так, ось тут давайте знову перекладемо. І ось тут, якщо бачите, можете увійти собі або зареєструватися. Давайте зареєструємося. Це повинно бути плюс-мінус швидко. Так, ось тут вводите собі номер телефону, так, отримуєте на нього код підтвердження і реєструєте собі аккаунт. Потім, коли входите, можете просто собі почати тут щось знаходити, так? Тобто, ось, ось, наприклад, у нас тут є категорії, але вони якось доволі странно розкидано тут, але давайте зараз розберемося. Тобто, можете використовувати категорії, або можете англійською писати собі ось тут у пошуку, що ви хочете знайти. Наприклад, давайте ось напишемо там t-shirt. Так, натискаємо, і зараз воно нам буде шукати наші футболочки, так? А, пише, треба увійти. Добре. Так, тут вибираємо Україну. Так, і давайте тут зробимо те, що я сказав. Вводимо номер телефону.
А, пише мені, що недоступні у цьому регіоні. Цікаво. Ну, тоді у нас є тільки один вибір, це скористатися сервісами форвардерів, тобто це люди, які е, просто купують е, товар з Taobao і потім відсилають вам на ваш адрес в Україну. Тобто, наприклад, можемо собі просто написати нова пошта, і ось сюди заходимо, або заходимо на Фіалан, наприклад, і ось тут можемо собі натиснути скористатися послугами, вводити ім'я та телефон, текст повідомлення, і, наприклад, можете ось зайти на якийсь товар, наприклад, сюди, скопіювати на нього лінку, ось так, і вставляєте лінку тут, і пишете, що хочете його е, придбати. Потім з вами зв'яжуються е, ці представники цієї компанії, і ви можете легко з ними е, обсудити, що ви хочете придбати цей товар, потім узгоджуєте доставку і отримуєте якийсь товар, любий із Taobao. В принципі, це все, друзі. На цьому наш туторіал добігає кінця. Якщо вам це допомогло, не забувайте підписуватися і ставити лайки. Побачимося скоро.